До свидання. Рішить і до свидання. Який чоловік на порозі, хто прийде у ваше життя із чоловіків і який він буде? Хто ви на сьогоднішній день? Хто ви на сьогоднішній день? Хто ви? Ваша сестренька то свободная, а мужчина то такий хороший, хороший. Він хороший на вид. Ну, зараз будемо дивитися, і хороший він. Хороший. Хороший чоловік, но не той. Хороший чоловік, но не той. Він не постоянний. Він не постоянний. Цей чоловік не постоянний. Він бачить от любов, но любов не серйозна. Для нього, щоб було хорошо. Щось йому невигодно, він вже закрився. Щось йому не так, і все. Туди, де світ, там і він. Туди, де хорошо, там і він. Но вам треба поставити якісь, знаєте, от до свидання. Рішить і до свидання. Хто серйозний йде до вас в життя? Іде тоді, а іде. Іде ось, іде чоловік тоді, коли ви забудете те, що було попереді. Чоловік дуже серйозний. Чоловік дуже серйозний. Чоловік дуже серйозний. Може, старший вас, може, скажу, лідерський, може, право, може, він воєнний, поліцейський, теж це підходить під це. Оце до вас ідуть серйозні стосунки. Серйозні. А то прийде, треба дивитися, треба включати інтуїцію, треба от зразу зустріли чоловіка. Ні, тут у вас будуть переміни в житті, переміни будуть в житті, коли ви зустрінете чоловіка, будуть зміни якісь. Не дивіться на все, що блистить. Розвивайте інтуїцію, дивіться на чоловіка, не дивіться на його слова. На язик не треба дивитися, треба дивитися на його дійства, отак.